Слава Україні! Вітаю! Нагадую, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. По-перше, це не огляд, це мої суб'єктивні думки про ніж. Поїхали. Ніж, який задизайнерний ножовою спільнотою, кістяк якої знаходиться в Україні, вироблений компанією SHOOZIZ, Китай, OPERATOR. Ножова спільнота NFK. NFK. Сталь, як правильно кажуть, Сендвік, назва компанії і назва ножа. Тантоїд. Комусь дуже принципово знати розміри. Такі та умовно такий. Паралельно з тим, що я буду вам показувати та розповідати своє в лапках умовне бачення ножа, я скажу, в коментарі я залишу посилання на відео, які я подивився, і я хочу, щоб ви їх 100% подивились, 100% та отримали більше інформації, ніж від мене. Є ще інша версія, вона виходить у нас з сатином. От сатин такий просто без фарби, без ніякого покриття, просто звичайний клинок, звичайна сталь. І з іншого боку, це у нас, хто вже не зрозумів, ну це зрозуміло, ті, хто перше бачить такий ніж, це у нас титан, тут у нас карбон, і тут ще лайнер теж титановий. Замок фреймлок, Ніж досить гострий з коробки. Ще, якщо у вас потекла кров, можна витерти ніж за допомогою такої хустинки. Це, на жаль, ніяких там пластирів немає. Так, ну що, відкривається за рахунок цього плавника, як кажуть, фліпер. Ось так можна тримати. Вибачайте, що він темний, але досить зручно комусь різати посилки, мені різати смажене м'ясо. Дуже класно виходить. А потім такий хват. Хтось там любить щось протикати. Що ще? Ну, можна дуже бути уважним, але поставити сюди палець зверху на ці насічки та ось тут внизу. Ну, не забувайте, що це травмоопасна штука. І коли ви складаєте, теж не забувайте, що, можливо, можна порізати палець або тут, або тут. Ну, досить такий, ну, можливо, я не тримав багато ножів і не забувайте, що я висловлюю свою суб'єктивну думку. Він легенький, є, напевно, ще там легші ножі. Кому кліпсу потрібно поставити, ну, напевно, я як шульга сказав би, що треба поставити на інший бік, але зрозумійте, що воно буде виглядати ніяк. Тому, напевно, вона залишиться ось тут. Тобто тут вона титанова і на титані. Ну, якось сюди ставити це ні, ну, не те. Це не той тип ножа, який треба ставити кліпсу на інший бік. Хай вона залишається тут.
Мало слів, дивіться, ніж класний. Як на мене, у нього цікава історія, ну, проєктування. Карбон. Можливо, це не самий класний, я не знаю. Можливо, є там якісь, але мені естетично подобається. Я радий, що він у мене є. Так що, якщо вам цікаво, переходьте. Там в відео є і всі посилання, де його можна придбати. Є посилання в тих каналах на спільноту, а ви вже вирішуйте самі, цікаво вам або ні, долучатися до, я скажу, специфічної когорти, таке слово когорти, спільноти людей, які якимось чином цікавляться ось такими предметами, ножами та чимось іншим. Ну і плюс спілкуються, десь сваряться, десь мають свою думку, але таке життя і ніж оператор. Чудовий. Це просто без всякого такого якихось високих слів. Фух. Дякую вам, що ви, сподіваюсь, <laughs> додивились до кінця. Дуже класний ніж. Я радий, що він у мене є. І сподіваюсь, що ви подивитесь цей ролик і після того, як зробите всі свої справи, зробите собі подарунок. Слава Україні! Смерть окупантам!